Шановні колеги, готові розпочати прес-конференцію після матчу з Зоря Оболонь. До вашої уваги головний тренер Оболоні Олександр Сергійович Антоненко. Олександр Сергійович, ваші емоції, враження після матчу.
Добрий день. Перш за все, хотілося б привітати нашого молодого воротаря Сташківа. Він відіграв, напевно, так, як, можливо, і потрібно воротарю, але єдине, що це його перший матч, навіть на такому дорослому рівні. І хочеться сказати, що дай Боже, щоб у всіх були такі молоді гравців, такі дебютні ігри. А на рахунок гри, ну, мені здається, результат закономірний. Можливо, у когось інше бачення. Я хочу привітати Зорю з заліковим балом, так само, як і привітати наших гравців і нашу команду.
Дякую. Будь ласка, ваші питання.
Ваш колега Віктор Скрипник зараз був дуже засмучений результатом. Він на прес-конференції сказав, що дуже засмучений. Ну, тобто, не напряму, але він дав зрозуміти, що, на його думку, його команда втратила два очки, ніж взяла одне. Як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, скільки людей, стільки бачень. У них бачення таке, я теж можу сказати, що ми втратили, бо я думаю, що у нас було не менше гольових моментів, ніж у них. Ми розуміли, що Зоря дуже добра команда, дуже кваліфіковані гравці, але я вам хочу сказати, що наші гравці від кожного матчу до матчу стають не менш кваліфікованими. І пишаємося з тим, що у нас всі гравці українці. Я думаю, зараз, можливо, ще Кудровка, здається, да, там з нами, і Полтава. Мені здається, такі команди треба принаймні поважати, бо зараз в країні в нашій коїться війна, не хочу казати про це, але ми мусимо це визнавати. І хто може виправити, відстояти свою правду? Тільки українці. Тому ми цим дуже пишаємось. Наші гравці, особливо молоді, вони прибавляють від гри до гри. Да, у нас змінився склад, ми будуємо команду, яка може, не команда, а гравці, які можуть себе заявити, не команда, команда і так про себе заявить. А ми виховуємо гравців, українців. І це, напевно, найголовніше для нас.
Дякую. Будь ласка.
Добрий день, скажіть, будь ласка, у вас сьогодні виїзний матч. На цьому матчі Фани, ваших фанів було більше, ніж у луганчан. Скажіть, будь ласка, це так працює клуб з фанами, чи у них окремо є спільна така,
Ні-ні, дякую за запитання. Ми всі працюємо над цим. Як клуб, як футболісти, бачите, так само і наші вболівальники. Я думаю, вони від кожної гри до гри до нас будуть долучатися. Ми хочемо, щоб ми намагаємось, не хочемо, а намагаємось робити, щоб у нас кожною грою було все більше і більше вболівальників.
тобто,
Дякуємо їм за підтримку сьогодні. Вона відчувалася.
тобто це е, політика команди?
Да, звичайно, звичайно, ми працюємо у всіх напрямках, ми розвиваємось. У нас досить непогані умови для клубу, щоб кожен гравець і кожна людина в клубі працювала і розвивалася.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Будь ласка.
Останні роки дуже важко уявити було вашу команду без Черненка. Вся гра йшла через нього. Зараз він не так часто потрапляє в склад. Що змінилося?
Ну, змінилась структура. Руслан працює в одній схемі, він є в тій схемі одним із ключових гравців, як в тому чемпіонаті у нас був Мороз і Олег Слободян. Ми працювали однією, однією схемою, зараз у нас зовсім інша схема, і ну, Руслану, я б не сказав, що тяжкувато, але він більш звик вести гру всередині поля, а не на півфлангах. Зараз на півфлангах краще працюють от сьогодні Олег Слободян, Максим Чех і Кулаковський. Тому абсолютно ми розраховуємо на всіх гравців. Це не те, що там з Русланом щось не те. Він працював у грі з Карпатами. Не все виходило, скажімо так, не тільки в нього, а й у нас усіх, напевне, у нас, саме у нас, у тренерського штабу, у, у мене. Але як гравець, всі нам дуже, і Руслан в тому числі, дуже-дуже потрібні, і ми дуже цінуємо кожного гравця.
Дякую. Прошу.
Скажіть, будь ласка, ви окремо відзначили, що тільки українці грають, і це добре, що така в клубі є ситуація. Скажіть, будь ласка, це і буде продовжуватись така політика президента і тренера? Чи це так?
Я думаю, так.
Дякую. Чи є ще запитання? Дякую.
Дякую, до побачення.